Львівською обласною прокуратурою ведеться системна робота, спрямована на захист та збереження земель водного фонду, недопущення їх знищення, незаконної зміни цільового призначення, а також протиправного надання у приватну власність. В силу вимог закону землі водного фонду відносяться до земель, які обмежені в цивільному обороті, а тому такі землі можуть перебувати у власності фізичних та юридичних осіб лише у випадках, які прямо передбачені законом. Втім, бажання мати землі водного фонду у приватній власності та вільно розпоряджатися ними затьмарюють свідомість не лише спритних підприємців, а подекуди і представників органів влади. Прокурорами виявлялись непоодинокі факти використання земель водного фонду, водосховищ та інших водних об'єктів без оформлення договорів оренди та без сплати жодних коштів до бюджету за користування такими землями.
Господарським судом Львівської області задоволено позов обласної прокуратури в інтересах держави в особі Новояворівської міської ради до приватного підприємства про повернення земельної ділянки водного фонду із розташованим на ній водосховищем площею понад сімдесят гектар. Встановлено, що підприємство отримало режим рибогосподарської експлуатації, а також дозвіл на спеціальне користування водними біоресурсами шляхом промислового вилову риби. Доведено, що підприємство користувалося земельною ділянкою та водосховищем для здійснення господарської діяльності та отримання прибутку за відсутності документів, які б надавали дозвіл на таке користування, а також не сплачуючи відповідних платежів до бюджету. Судом також задоволено аналогічний позов щодо повернення Яворівській територіальній громаді земельної ділянки водного фонду із розташованим на ній водосховищем площею понад сто тридцять гектар.
Не менша увага приділяється прокурорами законності використання прибережних захисних смуг та дотриманню режимів господарської діяльності на таких земельних ділянках.
Жовківською окружною прокуратурою вивчено законність формування земельних ділянок уздовж русла річки Західний Буг. Встановлено, що низка земельних ділянок знаходяться впритул до урізу води та сформовані як землі е, сільськогосподарського призначення. Вказане є порушення як земельного, так і водного кодексів України, оскільки е, вказані землі належать до земель водного фонду. Їх розорювання та ведення на них товарного сільськогосподарського виробництва не допускається. З метою усунення вказаних порушень Жовківською окружною прокуратурою пред'явлено три позовних заяви в інтересах Кам'янка-Бузької міської ради про усунення перешкод у використанні вказаних земельних ділянок водного фонду загальною площею понад тридцять шість гектарів. На даний час всі позови судами задоволено. Прокуратурою вживаються заходи щодо їх реального виконання.
Захист інтересів держави на землі водного фонду є одним із пріоритетів роботи органів прокуратури. Робота з окреслених питань триває.